Я вже зачепив оцей скандал, який стався у Володимира Зеленського на початку його перебування у Сполучених Штатах. Зрозуміло, що цей скандал стався через Дональда Трампа, але навіть і тут не все так просто. Отже, як відомо, план перемоги України Зеленський мав презентувати президенту Сполучених Штатів Джо Байдену, ми про це якраз сказали, він його презентував і врешті отримав, можливо, і не запрошення в НАТО, але зброю, величезну кількість зброї. Оце дуже добре. Я думаю, що зараз наші військові точно, от за це точно так подякують. А також він мав представити цей план ще і кандидатам в президенти Сполучених Штатів, а саме Камалі Гарріс від демократів кандидатка та кандидату від республіканців Дональду Трампу. І якщо з Камалою Харріс ситуація була більш-менш зрозуміла, врешті Зеленський з нею і побачився, і презентував, і Камала Харріс, вона ще раз наголосила свою повністю беззаперечну підтримку Україні та українському народу, і вони навіть вийшли на спільний брифінг, тобто все було добре, то з Дональдом Трампом все пішло, скажімо так, по такому бездоріжжю, що тут справді єдине слово, яке підходить, це катастрофа та скандал. В якомусь сенсі спровокував сам Зеленський цю катастрофу, коли він поїхав в перший же день свого приїзду до Сполучених Штатів, він поїхав не до Вашингтону там, чи там до інших міст зустрічатися з політиками. Ні, він поїхав в Пенсильванію для того, щоб потрапити на артилерійський завод, де виробляють величезну кількість артилерійських снарядів саме для України. Він поїхав туди, подивився на ці снаряди, він їх помацав, походив по цехах, йому там про них порозповідали. Потім він там зустрівся навіть з робітниками цього заводу, подякував їм, сказав, що українці дякують. І, до речі, він тут, ми теж можемо єдине, що долучитися до слів подяки президента Зеленського саме тим, хто ці снаряди виробляє, тому що, виробляючи ці снаряди, вони забезпечують життя українцям, тому що кожен снаряд, який вони нам дали, це невідібрана життя від це невідібране життя українця, українки і маленького українця в тому числі. Тобто це є наш захист. І тому президент подякував, і це все нормально. Але він поїхав на цей завод з представниками Демократичної партії. І одразу нарвався на величезний скандал саме від республіканців, які звинуватили Зеленського в тому, що він втручається в президентські вибори у Сполучених Штатах. Це називається, знаєте, як не було, не було, і знов це сталося. Ну, тому що нас вже звинувачували в тому, що ми втручалися в президентські вибори в Штатах. Тепер ще раз. Карма така, українське питання, от воно таким от чином проявляється. Хоча, по великому рахунку, це вони розігрують між собою українську карту. Це вони, намагаючись привернути, залучити, скажімо так, українське питання у своїх передвиборчих перегонах.
Врешті, навіть спікер Нижньої палати парламенту, Конгресу Майк Джонсон написав листа президенту України, вимагаючи звільнити Маркарову, це посол України у Сполучених Штатах, тому що це вона допустила таку от проблему. І оце все викликало неймовірну істерику у кандидата в президенти Дональда Трампа. Подивимось.
3 years of horrible fighting.
3 роки жахливих боїв, Україна повністю знищена.
The country is absolutely obliterated.
Мільйони, мільйони людей, включаючи всіх цих чудових солдатів, вони мертві.
Millions and millions of people, including all of these great soldiers, they're dead.
Ці чудові їхні будівлі з золотими куполами зруйновані та лежать розбиті.
Those gorgeous buildings with golden towers are demolished and laying broken on their side.
І ви ніколи більше не побачите такого міста, міста, яке ніколи не зможете відновити, повторити.
And you'll never see that kind of a town or city again.
Вони всі зруйновані, крім Києва.
Can never be duplicated. They're all demolished other than Kiev.
Якби я таке почув, я не перебував в Україні від самого початку повномасштабного вторгнення, у мене б склалося враження, що так справді немає України. Він наговорив просто жахливі речі про мільйони, мільйони загиблих людей, солдатів. Я не знаю, де він взяв ці цифри насправді. Ну, нема у нас мільйонів загиблих, насправді це є факт. Так само, як нема загиблих мільйон солдатів українців, це теж є факт. Не знаю, де він це бере. Так, звісно, в Україні зруйнована величезна кількість міст на сході України, тому що Росія не знає іншого способу вести війни, як просто не руйнуючи все, що вони тільки можуть. Все, це в них єдиний спосіб захоплювати міста. Вони так роблять. На сході України справді величезна кількість міст зруйнована. І чи можливо їх відновити? Чи можливо відновити Бахмут, Соледар, Авдіївку, Мар'їнку? Невідомо. Невідомо. Це окреме питання. Треба це відновлювати, не треба це відновлювати. Але це правда. Але це не тисячі, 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 тисячі місць, про яке каже Трамп. Ще кілька його тез з цього виступу. От, наприклад, ми продовжуємо давати мільярди доларів людині, яка відмовляється укладати угоду Зеленському. Він не міг укласти угоди, яка була б кращою, ніж ситуація, яка є у вас зараз. У вас є країна, яку ви знищили. Цікава теза, тому що навіть Камала Гарріс, от, до речі, цікавий момент, що коли вона з Зеленським зустрілася, а потім виходила на брифінг, вона вже коментуючи слова Дональда Трампа, які були сказані буквально напередодні, він перебував у Північній Каліфорнії, це в межах його передвиборчого туру, І от вона, коментуючи ці слова, сказала, що в словах Дональда Трампа там немає слів про Україну, про захист України, про відновлення України. Там є слова про капітуляцію України. Фактично, він, кажучи про це, я ще раз кажу, це навіть не Зеленський каже, це не ми кажемо, бо ми і так це розуміємо. Це каже Камала Гарріс, достатньо поміркований політик, ба більше це політик, який зараз іде в президенти, кандидат в президенти. І вона каже, що в словах Дональда Трампа тут більше про капітуляцію, тому що що значить домовитися? Що значить укласти угоду? Це не є укладання угоди, це є капітуляція. Це Зеленський, на думку Трампа, мав прийти до Путіна, сказати: все, я складаю лапки, ми більше не будемо чинити опір, беріть, що вам хочете, але просто припиніть нас бомбити. Ну, напевно, так це мало звучати на думку Дональда Трампа. Я хочу подивитися, як би він так робив, бо якби на Сполучені Штати напала, не знаю, там Китай, Північна Корея, Росія, врешті-решт, чи, наприклад, Радянський Союз у свій час, а Дональд Трамп чудово застав радянські часи, і він знав про цю червону загрозу, про холодну війну і тому подібне. Ще цікава теза. Це взагалі цікавіша теза, тому що якраз вона і показує про те, чому Байден, вибачте, чому Трамп і наговорив такого про Зеленського. Тому що, каже Трамп, президент України, перебуваючи зараз в нашій країні, він робить малоприємні наклепи на адресу вашого улюбленого президента. Це він сказав своїм прихильникам вашого улюбленого президента, тобто Дональда Трампа. Це ще трошки про культ особистості. От у нас ми знаємо про культ особистості Гітлера, культ особистості Сталіна, ми знаємо про сучасний культ особистості в Північній Кореї Кім Чен Ина, до цього Кім Чен Ір, Кім Ір Сена. І, напевно, хто там буде далі, якщо буде існувати Північна Корея. Ми знаємо про певний культ особистості Путіна, безумовно. І от ми тепер вже побачили культ особистості Трампа. Бо я не думаю, що він це сказав, тому що він так не вважає. Він справді вважає, що він улюблений президент своїх виборців. Так воно, напевно, і є. І саме тому він образився на Зеленського, тому що він взагалі там в кулуарах називає Зеленського маленький паскудник. Ну, тобто він так його от називає, вважає. І це принизливо, насправді він, принижаючи Володимира Зеленського, принижує Україну. Це ми теж маємо розуміти. От чесно, ми маємо розуміти, що коли колишній президент Сполучених Штатів і, можливо, майбутній президент, сподіваюся, що ні, принижує президента іншої країни, то він фактично принижує і всю країну.
Тож так, безумовно, Трамп був дуже розлючений на Зеленського, і ця ситуація навіть, здавалося, не має свого вирішення. От просто взагалі не має свого вирішення, що потім навіть команда Зеленського сказала, що ми відмовилися зустрічатися. Я так розумію, що там були якісь там пропозиції зустрітися, що Трамп навіть оприлюднив у себе в своїй соціальній мережі, у нього є своя соціальна мережа, до речі, де його точно не забанять. Він там оприлюднив навіть переписку помічника когось із офісу президента Зеленського з помічником із свого офісу про те, що нібито Зеленський, ну там через своїх посередників, запросив зустрічі з Трампом, але це все відбулося вже після того, як команда Зеленського відмовилася зустрічатися із Дональдом Трампом в його резиденції, бо, на думку команди Зеленського, це могло бути теж розцінено як втручання в американські вибори і підтримка на якогось конкретного кандидата. Але от після цієї відмови от Трамп оприлюднив оцю переписку, і врешті-решт, сьогодні на ранок ми дізналися, що Трамп заявив журналістам, що він таки зустрінеться із Володимиром Зеленським, причому зустріч ця відбудеться вже от сьогодні в п'ятницю, і зустріч ця має відбутися в Трамп Таун, тобто в будівлі, на якій написано «Трамп». Це в Нью-Йорку. І тут цікаво, звісно, тому що якщо наша команда президента Зеленського відмовилася зустрічатися з Трампом в його резиденції десь там, то як сприймати зустріч в будівлі, на якій написано «Трамп», як не підігравання якомусь конкретному кандидату? Але мені здається, що ця зустріч все ж таки узгоджена із адміністрацією Джо Байдена, з адміністрацією президента Сполучених Штатів. Інакше б, напевно, вона б не відбулася. Чому вона відбувається, ця зустріч? І чому навіть команда Зеленського і Зеленський йде на цю зустріч, яка може бути розцінена якось не так? Це, напевно, така собі, ну добре, ладно, ти зробив там в Пенсильванії, поїхав з представниками демократів, добре, зустрічайся з Трампом в його будівлі, ми ніяк це не будемо розцінювати, тим більше це відбувається вже після оголошення допомоги у 8 мільярдів, майже у 8 мільярдів доларів, яка має найближчим часом, повірте, надійти в Україну. Ну, можливо, не вся сума, бо це буде розтягнуто до кінця нашого вже року, тобто до грудня місяця. Але, тим не менш, не так багато часу залишається. Скільки там залишається? Кілька місяців. Тож, Це зустріч з Трампом відбудеться вже після оголошення цієї серйознішої військової допомоги, то, напевно, це така собі вже буде зустріч увічливості. І хай би вже вона вже відбулося, і пошвидше президент Зеленський приїхав додому, і вже нічого там більше скандального не сталося. Будемо сподіватися, що не станеться. Вже все. Візит можна, вже навіть те, що нам цю допомогу надали величезну, це вже можна вважати успіхом, що ця поїздка вдала. Зрозуміло, що тут питання не тільки в самому Зеленському, так зійшлися зірки, що Білий дім врешті відмовився домовлятися з Росією, бо вони зрозуміли, що Путін скажена собака і вже з ним нема про що говорити, тому краще надати всю зброю, яка є в Україні, хай вона вже і в'їбашить цього Путіна і його утиркові війська на сході України, і врешті-решт ми можемо хоча б якимось чином передохнути, тому що зараз Росія тиснеть, в тому числі через брак у нас снарядів. Це правда. Це правда. Не тільки через брак військ українських, а і в тому числі через брак саме вогневої міці. І оцю вогневу міць нам зараз дають. Це дуже добре. Ну от і зовсім на завершення всього цього можна сказати, сподіваюся, що Трамп стане, сподіваємося, що Трамп не стане, що буде Камала Гарріс, не буде Камала Гарріс. Моя особиста думка, що наступним президентом Сполучених Штатів буде Камала Гарріс. І вона вже сказала, у випадку її перемоги підтримка України буде така ж сама, як і за Джо Байдена. І вже хтось у нас почав казати, що ну, слухайте, ну Джо Байден, ну він же ж, ну що він там нам допомагав? Він же більше тягнув час, не давав все, що міг би дати, і досі не дав нам F-16 і тому подібне. Але і тут ми з вами маємо розуміти, що коли Камала Гарріс сказала, що буде підтримка на рівні такого, як було як мінімум, принаймні як мінімум, як Джо Байден, то вона насправді, так би мовити, похвалилася цим, бо вона вважає, що та позиція, яку займав Джо Байден, вона якраз і є правильною. І, напевно, тут все ж таки має бути таке собі розуміння американського контексту в тому числі. Вони довгий час тянули, намагаючись якимось чином домовитися, до кінця домовитися з Путіним. Їм це не вдалося, і врешті давайте тоді вже перемагайте. Це теж на Штати дуже схожі. Тому я певен, ну, там, на 90, напевне, 5%, що Камала Гарріс буде наступним президентом. Так само, як я певен в тому, що Сполучені Штати будуть посилювати свій вплив у Східній Європі. І я зовсім не здивуюся, якщо їхні війська з'являться не тільки на кордонах з Україною, а і безпосередньо в Україні. Не знаю, чи будуть вони брати участь у бойових діях, але принаймні в якихось операціях на територію України з захисту якихось там складів, інфраструктури, логістики і тому подібне, точно це може статися. Принаймні про обмежений контингент навіть не Штати перші сказали, це сказав Макрон, потім трошки він затих. Але я думаю, що це ми ще побачимо, і от це теж є в якомусь сенсі перемогою цієї поїздки, тому що ця поїздка до Сполучених Штатів президента Зеленського, хоча і почалася як скандал, але можна сказати, що вона завершується як дуже і дуже переможна, в якому сенсі переможна поїздка українського президента.